Твоє Слово. Благослови і відкрий наші вуха, щоб ми могли почути, і наші серця, щоб ми могли покласти Слово Твоє в серце своє. І допомагай нам виконувати то Слово, яке Ти даєш нам у наші серця, Слово живого Бога. Благослови наші сім'ї, нашу Україну, наших воїнів, близьких дітей та родичів. В ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава навіки Богу!
Ладно, прощається, бо погода погана, але давайте ще раз. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Це класно, от дійсно, ви такі гарні, ви такі розумні, ви настільки хочете славити Бога словами, і хай Бог дає нам славити Його і нашими ділами. Але якщо є бажання славити Бога словами завжди, буде і бажання і ділами. Тому що якщо я буду з вами копати картоплю, но не скажу вам, що я син Ісуса, що я син царя, не скажу вам, що Ісус вас любить. Ну то ж від того, що я копаю картоплю, ви не знаєте по мені, що я віруюча людина. Я просто буду робити добрі діла без Ісуса. А так я завжди говорю і кажу, пропоную говорити вам. Розказуйте, розповідайте. І коли прийдуть надзвичайно важкі часи, так як зараз війна, і ми не знаємо, де ми можемо опинитися завтра, чи сьогодні, чи післязавтра, в якій ситуації. Чи це в'язниця, чи це якийсь концтабір, чи це у ворога в полоні, ми не знаємо. Але коли слово Бога живого, яке ви будете згадувати, яке є в вашій голові і в ваших серцях, воно завжди зігріє вас. Воно завжди, Міша, дасть тобі силу, і тобі, Оля, і ти далі, і вам, і мені. Слово Бога живого нагадує нам про те, що Бог живий. Амінь. Сьогодні я хочу зачитати вам коротко хороший псалом. З тим псалмом воїни в Першу світову війну не боялися вмирати від ворога. З тий той псалом читали людям в госпіталях, раненим солдатам, які вмирали, і на устах них було слово Ісус, то мій пастир. Цей псалом підкріпляє нас і в важку хвилину, і в хвилину немічі, і коли нам надзвичайно важко, він дає нам сподіватися на те, що є Небесне Царство, і є той, хто обов'язково нас захистить, підкріпить, і він є цар царів, і нема більшого царя від нього. Один відомий проповідник, Джордж Мюллер, молився в своїй кімнаті. Він почитав Біблію чотириста разів за своє життя.
І от при смерті його спитали, що би ви хотіли змінити? А він каже, я недостатньо прочитав Біблію. Ви можете уявити? І він міг молитись по п'ять, по вісім, по десять годин на колінах. Один раз прийшла королева Англії, постукалась до нього, він опікувався всіма сиротами, Джордж Мюллер. В нього було тисячі сиріт. І прийшла до нього, і каже його служниця, до вас прийшла королева Англії, заглянула в кімнату, а він стоя на колінах молився. Він відвернувся на одну секунду і каже, скажи королеві, що я не можу її прийняти, тому що я спілкуюся з царем царів, з моїм Богом. Амінь. Настільки сильна віра, настільки тверда віра, що більшого від царя царів мішка немає, а є тільки Ісус Христос, Він цар царів. Наскільки це треба повірити, відчувати і жити цим. І він прожив до дев'яноста шести років, Мюллер, і життя було благословенне. Нехай так буде в нас. Коли нам важко, чи коли нам легко, нехай нас підкріпляють Божі слова, і щоб у нас було спілкування з царем царів. Давид, який любив спілкуватися з Богом, псалмоспівець, хвилину важку написав такі слова. Господь мій пастир, Псалом двадцять третій. Псалом Давид, хто не може розрушити людей, які хочуть прийти, почути Його слово, слово від живого Бога. Амінь. Амінь. Налаштовуємо наші вуха і серця на радіо хвилю Ісус Христос, щоб ми могли чути, що Бог говорить нам через своїх проповідників. І дзвони Єрусалима. Тарас! А ну не сачкуй, давай сюди! І дзвони Єрусалима будуть починати звістку про Ісуса Христа. Амінь. Молимося. Господи, Отець Небесний, наш Батько, ми дякуємо Тобі за таку чудову погоду, яку Ти даєш нам. І що саме в цю погоду, Господь, ми прийшли почути Твій голос. Бо Твій голос є повсюду, і в тихому віянні вітру, і в буревії, і в дощу. Кругом ми можемо почути Твій голос. І те, що Ти хочеш сказати нам через своїх проповідників, і основне, через Твоє Слово, Слово Боже, Біблію, яке Ти залишив нам тут на землі. Благослови.